Добрий день, шановні наші ревізори і шановні наші прихильники. Сьогодні хочу вам розказати про те, що спільного між ракетами, які б'ють по Києву, і Трипільською станцією. Ну, дивимося старенький, ну, точніше від червня двадцять п'ятого року, новинка, яку виставили наші гроші, що для Трипільської ГЕС знайшли правильного будівельника антидронового захисту за чверть мільярда із прекрасного міста Кривого Рогу, а де ж ще у нас можуть бути такі виконавці. І бачимо, що розказували наші гроші про те, що контракт складав, складався із декількох лотів, і бачимо, що вартість була двісті п'ятдесят мільйонів, і бачимо, що зрештою угода, угода була знижена і оплатили всього-навсього сімдесят дев'ять мільйонів. Так от ви запитаєте, про що мова, про те, що як тільки по Київській області б'є ворожа якась ракета, то відразу ми заходимо з вами на Прозоро і можемо як годинничок спостерігати, а скільки ж там буде витрачено на ремонти. Ви можете зайти на наші гроші і прочитати про криворізьку товку Технолайн Інжиніринг, якою володіє якийсь собі пан Константин Краманець, і це бізнесмен з прекрасного міста Кривий Ріг, повторюся, після перемоги Зеленського на виборах він відродив у місті футбольний клуб «Кривбас». Ну і також ми зараз з вами подивимося, хто ж ще відроджував різні такі е, футбольні клуби завдяки війні. І так, переходимо ми з вами в закупівлі і дивимося, що ж у нас у двадцять п'ятому році відбувалося і на що витрачалися кошти. Ну, бачимо, от ці всі закупівлі – це Центренерго, а саме Трипільська теплова електростанція публічного акціонерного товариства Центренерго. І дивимося двісті тридцять шість мільйонів, двісті тридцять шість мільйонів. Одна від вісімнадцятого нуль дев'ятого, друга закупівля від двадцять четвертого дев'ятого двадцять четвертого року. А двісті п'ятдесят сім і три мільйони, це нуль четверте десяте двадцять четвертого року. А далі двадцять п'ятий рік, це вже шосте нуль п'яте, двісті п'ятнадцять мільйонів п'ятсот двадцять дев'ять тисяч. Далі нуль дев'яте нуль п'яте сто п'ятдесят п'ять мільйонів, двадцять перше нуль третє сто тридцять п'ять вісімсот двадцять, сто тридцять п'ять мільйонів вісімсот двадцять одна тисяча. І третє нуль шосте сто шістдесят вісім мільйонів п'ятдесят дев'ять тисяч. Ну, це був тільки початок. Переходимо двадцять восьмого, двадцять шостого нуль восьмого дев'яносто чотири два мільйони, дев'яносто три шість мільйонів двадцять третього нуль сьомого і двадцять четвертого нуль шостого шістнадцять і сім мільйонів. І ось так от це виглядає на картах Діпстейту, де показано ця станція, але До чого ми з вами привели до цієї станції? Що був, був такий у нас прекрасний депутат, активіст, учасник деяких майданів, пан Наєн, який розказав, що все у нас захищено. Але чогось ось такі кошти витрачаються і чогось розслідування наших грошей показують, що переможцями стають прекрасні люди, які спонсорують у війну футбольні клуби. А де вони беруть ці гроші? Да от із отаких от тендерів, да ось із отакого горя, яке нам приносить ворог. Да ось отака у нас ситуація з Прозоро, і як бачите, ніхто ніде ніяке НАБУ, ніякий Б про це не розказує. А як там, а чого ці захисні споруди ось так весь час закуповуються, а де ж ті захисні споруди, які вже були куплені? Я прошу вас долучатися до нашої ініціативи «Сім кроків до перемоги». Розумійте, вибори будуть, якщо не цією осінню, так наступною весною. І тому я вас прошу ходити на слухання в ваші місцеві органи влади, задавати питання вашим депутатам, приймати участь в голосуваннях і питати з тих, кому ви доручили піклуватися про добро, добробут ваших громад. З цього починається людина і громадянин. Ми з вами повинні розуміти, що заборгованість України перед зовнішніми інвесторами на сьогодні складає сто шістнадцять відсотків В В П. Ми маємо розуміти, що, що Україна втратила дев'ять мільйонів громадян, і тому ми не маємо права на помилки на наступних виборах. Долучайтеся до нашої ініціативи, ставайте народними аудиторами. Хто хоче навчитися, пишіть нас, нам, ми завжди вам покажемо. Щоб знайти на Прозоро закупівлі Трипільської станції, ви просто заходите в Прозоро і набираєте Трипільська станція. І вам буде весь-весь-весь перелік оцих всіх закупівель. Але почуйте мене, пройде якийсь тиждень-два, і ми побачимо заново отаку масу закупівель, як я вам тільки що показала. Бо недавно були такі гучні влучення в Києві і в Київській області. Дякуємо, підписуйтесь, поширюйте. Будь ласка, поставте подобаєчку, залучайтесь до нас, будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. До побачення.